Почався літній сезон, і, власне, я починаю виконувати свої літні плани. І так виходить, що тепер в мене є можливість читати зранку в парку. Тож, ось, ось я придбала книгу, яку планувала. Це, власне, «Нічний цирк» Ерін Морґенштерн, і почала вже читати. Давайте кілька хвилин про оформлення. Це видавництво «Віват», і тут є кольоровий зріз, те, що так подобається багатьом читачам, ну і, власне, мені також. Загалом оформлення мені подобається. Великий комфортний шрифт для читання. Тут є ще малюночки, просто чорний форзац. Є малюнки, зараз покажу при вступі. Ну, тобто класно. Але от сама обкладинка, ну, до речі, я би не знаю, чи я здогадалася, що це циркове шатро, якби не розуміла з назви самої книги. Тому не можу сказати, що саме зображення обкладинки – це для мене десять з десяти. Ну, але, звісно ж, в загальному враження дуже позитивне. І е, мені сподобалася фраза, яка є на початку книги. Е, вона мене, знаєте, так е, трохи розсмішила, тому що це, напевно, те, що спонукало читати мене цю книгу. Що це за цирк такий, що працює лише вночі? Дивуються люди. Жоден не знає відповіді. Але перш ніж сутінки опускаються на місто, перед ворітьми вишиковується чималенька юрба глядачів. Звісно, і ти серед них. Цікавість заволоділа тобою, зрештою, так зазвичай і трапляється. Ну і, власне, щодо цієї книги, я також серед тих людей, які зацікавилися цим нічним цирком. Про цю книгу чути дуже і дуже багато де. А вперше вона виходила, мені здається, вже років п'ять чи шість тому, може навіть більше. І пам'ятаю, тоді вона також була популярна. І ось нарешті перевидання. Я ось тоді хотіла прочитати, все якось не купила, і потім вона вже зникла. І от цього разу я вже вирішила не відкладати цю можливість і ось придбала. Наразі я прочитала перших п'ятдесят п'ять сторінок, і мені подобається. Це легкий такий стиль написання. Мені здається, це підійде вже і для підлітків, орієнтовно, напевно, що чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, ну, але подивлюсь, як там будуть розгортатися події далі. І все починається з того, що ми опиняємося в цирку, але розуміємо, що це не звичайний цирк, не ілюзія, а тут діє справжня магія. І керівником цього цирку, звісно ж, є чарівник. І в нього є маленька донечка, яку він, напевно, що любить, але все ж таки має до неї більше магічний інтерес, тому що він згодний віддати їй в певну гру. Принаймні на перших п'ятдесят сторінках ми ще не розуміємо, що це буде за гра, але він укладає якесь таке певне парі з своїм колегою, також чарівником, який також буде мати учня. І ми ось так трішки по зернятках просто бачимо, як зростають ці діти. На момент знайомства з героями дівчинці фактично шість років, а хлопчику, цій людині, з якою вона буде в майбутньому протистояти, десь років дев'ять, якщо не помиляюся.
І ось ми так по краплинках бачимо, як вони зростають і вже доходять до моменту, коли буде розпочинатися ця гра. Ну, наскільки я розумію, тому що я дійшла ось, власне, до моменту, де хлопчик вже дев'ятнадцять років. Тож я продовжую зараз читати. Хочу прочитати цю книгу впродовж тижня і, звісно ж, буду ділитися з вами своїми враженнями. Принаймні, перше знайомство дуже цікаве, тож продовжую читати. Я, до речі, раніше розповідала, що у парках я не люблю читати, але все міняється, звісно ж, наші погляди на певні речі, обставини, всі гнучкі люди насправді. Тож зараз моя чи не єдина нагода, власне, почитати зранку в парку, і це прям задоволення, реально під спів пташок, природа, якийсь такий входить медитативний стан у мене. Я думаю, що, можливо, з роками я ще й полюблю навіть у кафе читати. Тож починаю насолоджуватися своїм ранковим часом. Я, до речі, зараз м- читаю, і тут вже починається тема медіумів, спіритизму, перед цим згадувалися карти Таро. Ну, тобто це просто наразі моя десять з десяти атмосфера, і я насолоджуюся, повторюсь, насолоджуюсь і тішуся, тому що е, ця ж книга, мені здається, також тік-ток-сенсація, одна з тих популярних книг. І я переживала, чи це не буде розчарування, що, можливо, мені треба було її внести в антитоп популярних книг, які я не планую читати. Але наразі виглядає, що справді добре, що я взяла. Це та популярна історія, яка мені сподобається.
Я повернулася додому і вирішила зробити собі холодну каву, а точніше кавовий лід. Все елементарно, просто. Робите кавовий лід, додаєте молоко і вуаля. Я використовую двадцять п'ять Coffee Roasters і нагадую вам про свій промокод read двадцять п'ять, який дає двадцять відсотків знижки на всю зернову каву.
Отож, підмикаюся до вас своїми проміжними враженнями від читання «Нічного цирку» Ерін Морґенштерн, суперпопулярної книги в Тіктоці, загалом книги, яка вже багато років, мені здається, є популярною, продаваємою, такою, про яку всі говорять. І ось я зараз вже на половині, і які ж мої враження. Насправді я чекала набагато більшого, і я чомусь думала, що я цю книгу прочитаю буквально за там три-чотири дня, але ось іде другий тиждень, і наразі зараз я на половині. Я насправді навіть зазирнула, що ж там робиться в додатку Рорк, чи є якийсь челендж, і якраз у червні челендж на книги Вівату, а це, до речі ж, видавництво Віват. Я вирішила підписатися під цей челендж і пробую встигнути прочитати цю книгу до кінця місяця, але навіть це мене не мотивує, ось залишилося лише три дні, а я не впевнена, чи я її подолаю, ну хоча буду старатися. Що ж не так, чому мені так важко йде? З позитивних моментів тут дуже класна атмосфера, цікава побудова світу. Отож ми опиняємося в магічному цирку, в якому дуже багато локацій. Один великий цирк складається з великою кількістю окремих палаток, в яких в кожному відбувається окреме дійство. Тобто одне шатро – це фокусниця, друге шатро – це якась певна ілюзія, третє шатро – це, наприклад, жонглювання і тому подібне. І я вам вже розповідала, що це не простий цирк, а чарівний цирк. Тут, до речі, з'являється такий невеличкий момент, який я дуже люблю в книгах, фільмах, особливо коли це є містичне, це тема близнюків. І тут вона буде присутня, але окрім ось цієї всієї циркової теми, звісно ж, тут є головний мотив, який тримається всю історію, це велике змагання, яке відбувається між нашими головними героями, які з дитинства до нього готувалися. І ось тут, напевно, що найгірший момент, тому що я вже на половині книги, а так до кінця і не зрозуміло, що це за змагання, яка в ньому суть. Тобто ми розуміємо, що наші головні герої мають змагатися своїми магічними властивостями, але воно якось так, знаєте, якщо чесно, не дуже ефектно. І наразі й самі герої не дуже розуміють, що там і як там, які правила цих змагань. Тобто щось, ну, щось таке ніяке. Напевно, отак можна описати ось цю книгу. Проте я продовжую читати, тому що все ж таки ця циркова атмосфера, вона захоплює. Плюс, кажу, ось ці близнюки, при тому, що тут є і дорослі близнючки, і плюс є двійнята, хлопчик і дівчинка, які вже були народжені в цьому цирку, тобто вони тут і зростали. Мені це все цікаво, цікаво, куди призведе їхня лінія і як там будуть далі розгортатися події. Хоча, знову ж таки, я нуджуся, але мені сумно від того, що ця книга не є захопливою. Починаючи читати її ввечері, я в прямому сенсі починаю засинати. І я розумію, що це, напевно, не надто був вдалий вибір книги в той момент, коли мені і так не особливо хочеться читати. Але подивимося, що там далі буде з цією історією. Вже наступне підключення я розповім, чи змогла я дочитати цю книгу і які в мене фінальні
Невеличкий бекстейдж того, як я фотографую свої закладинки. Ось такий в мене хаос і ось такі в мене помічники. Одним словом, дуже і дуже весело.
Що ж, я таки дочитала «Нічний цирк» і зараз поділюся з вами своїми враженнями. Читала цю книгу я довго, більше ніж два тижні. Насправді брала її з планом зануритися повністю в атмосферу і проковтнути буквально за три-чотири дні, але склалось не так гадалося. Тож зараз я поділюся своїм відгуком на цю книгу, а також, звісно, буде невеличка спойлерна частина. Але перед цим хочу розповісти ще про одну книгу, яку я читала впродовж всього червня, яка мене надихала, створила особливий настрій, дарувала мені неповторну атмосферу. Особисто я навіть не уявляла, що зможу провести настільки класно час такою книгою. І ці всі хвалебні слова про книжку «Флорографія» від ArtHuss. Неймовірне видання, неймовірна книга. Я коли її тільки побачила, одразу зрозуміла, що я шалено її хочу, тому що вона просто неймовірна. В першу чергу я хотіла її заради ілюстрацій і планувала з нею робити багато різноманітних фотографій, тобто використовувати постійно як тематичне тло для фотографій у своїй майстерні, коли я хочу зробити красиві фотографії закладинок чи стікерів, чи будь-чого, що я там буду продавати. Але окрім такої візуальної складової, мені ще було дуже приємно її читати. Що ж таке флорографія? Давайте така невеличка передоснова, те, що я загалом люблю різноманітні секрети, загадкові мови, кодові слова, все те, що люди придумали для того, щоб сказати щось, коли інші цього не розуміють, або за допомогою ж якихось шифрів. І ось флорографія – це мова квітів. У вікторіанську добу люди не могли висловлювати свої почуття так відкрито, і вони користувалися мовою квітів. Та чи інша квітка могла розповісти про почуття, попередити про небезпеку, поспівчувати і ще, і ще багато іншого. І ось авторка Джессіка Ру зібрала нам ось цей вікторіанський довідник квітів. Перша мова квітів з'явилась в одноіменній книжці Шарлотт де Лятур, і в дев'ятнадцятому столітті вона стала шалено популярна, нею почали сильно користуватися. Звісно ж, з плином часу в ній відпала потреба, тому що люди стали більш відкритими, змогли більше виражати свої почуття, спали певні заборони. Але мені здається, що і зараз можна внести якусь певну романтизацію в своє життя, формуючи домашній букет по основах цієї флорографії, або ж збираючи подарунок. Як же ж виглядає сама книга? Ото спочатку ми отримуємо перелік квітів в алфавітному показнику. Тобто тут ви ще й дізнаєтесь про купу-купу квітів, звісно ж, тут не будуть лише стандартні позиції, їх тут просто сила селена. І про кожну квітку ми отримуємо відповідно певні дані. Значення, до прикладу, жоржина – це прихильність.
Походження. Розповідається детальніше про цю квітку, часто з ними присутні певні легенди з давньогрецької міфології, до прикладу. І також з чим поєднується ця квітка. З чим радять поєднати саме цю квітку для того, щоб підсилити ефект, який вона несе з собою. І окрім ось, власне, переліку цих квітів, в кінці ми ще й маємо сформовані букети для того чи інакшого випадку. І також, мені здається, це дуже кльово, тому що, наприклад, букет залицяльника. Також тут є, звісно ж, і весільний букет, букет співчуття, букет попередження. Дуже це все цікаво. Я, відверто кажучи, раніше не чула про цю мову квітів, і мене це все дуже захопило. Планую якось вводити оцю таку квіткову романтизацію в своє життя, коли купуватиму квіти, знаючи вже певне їхнє значення. І ось впродовж червня я ось так час від часу підчитувала про ту чи іншу квітку. Це було справді захоплююче, тому що тут є певні легенди, і додавала якоїсь собі такої справді літньої атмосфери. Ну і, звісно ж, саме оформлення книги, воно просто є надихаючим, тому точно впродовж літа ця книга буде моєю настольною. Якщо ви раптом ще не бачили цю книгу, то переходьте на сайт ArtHuss і обов'язково придбайте її собі, тому що, ну, це натхнення, це ваш настрій, наше життя складається з атмосферних деталей, і за допомогою цієї книги ви можете їх собі створити.
А ось тут буде доречний жарт про те, що поки я читаю "Нічний цирк", двадцять п'ять Coffee Roasters встигли змінити <laughs> брендування. Але ви тільки подивіться на цю упаковку, вона неймовірна. А також тут ви можете побачити ту книгу, яку я читаю прямо зараз, і мені дуже і дуже подобається.
А ми ж давайте переходимо до моїх вражень про нічний цирк. Отож, я дещо розчарована, тому що я думала, що це буде більш захоплююча книга. Проте тут зерно є в інакшому. Це атмосферна книга. Тут ви будете бачити мільйон цікавих деталей. Ви будете пересуватися по цьому цирку, який складається з дуже багато різноманітних палаток, в яких щось відбувається. І кожного разу їх стає більше і більше. Останні сто сторінок книги вони стають більш динамічними, зростає напруга, і фінал, мені здається, такий досить сумний. Хоча, насправді, мене розчарувало, що все насправді звелося до любовної історії, тому що я цього не дуже очікувала. Хоча не можу сказати, що вона є тут така якась нав'язлива чи дуже детально прописана, але, не знаю, мені чогось забракло. Мені персонажі здалися дещо картонними. Але ось сама атмосфера, вона справді все витягує. Тут було дуже всього багато, що мені подобалося. Це і сновиди, люди, які подорожують за цирком з червоним елементом одягу. І загалом різноманітні циркові описи, які там відбуваються, крижаний сад,
Птахи, які літають, дуже атмосферний момент з кораблем з паперу, який пливе по чорнильному морі, сукні, які змінюють свої текстури тканини. Тут буде безліч всього, тут ми навіть будемо торкатися за невеличку завісу смерті і що можуть з нею робити чарівники. Тобто буде купа всього такого атмосферного, але ось сама історія, історія оцих двох дітей, які виросли, готуючись до цієї гри, та й сама гра. Я, якщо чесно, так і не зрозуміла її суті. Мені здається, вона або була не розкрита, або не продумана взагалі авторкою. Тому, не знаю, в мене це викликало якесь невеличке розчарування. Якщо ви читали «Нічний цирк», обов'язково поділіться враженнями, як у вас взагалі були відчуття по сюжету, по його розвитку, тому що я думаю, що багатьом людям подобається саме атмосфера цієї книги, тому вона і стала настільки популярною, плюс все ж таки циркова атмосфера, мені здається, не є таким дуже звичним тлом. Плюс, мені здається, це те місце, яке багатьох може захопити, справді перенести в якісь дитячі роки. Тож, якщо ви читали і хочете трішки детальніше проговорити про «Нічний цирк», запрошую вас зараз у спойлерну частину. Насправді, навіть у спойлерній частині я не маю багато що наговорити, тому що багато емоцій вона в мене не викликала. Про лінію кохання. Мені здалося і неправдоподібно, хоча я знаю, що це досить такий популярний троп, що коли люди один одного довго не знають, там знають по якійсь роботі, як в даному випадку наші головні герої були наче суперниками, і потім вони зустрічаються і закохуються. Неправдоподібна їхня лінія кохання, що вони були згодні один за одного померти. Я так зрозуміла з історії цієї дівчини-змії, що загалом багато суперників в цих іграх вони так і закохувалися. Але найбільше для мене розчаруванням було це, звісно ж, сама ось ця гра, тому що я її не зрозуміла. Тобто, в чому вона взагалі полягала? Вони змагалися в своїй майстерності, і як вони мали одне з одним покінчити? Вони мали себе вбити, чи вони мали від старості померти, чи що мали з ними зробити? Тому що, мені здається, вони безкінечно могли анонімно змагатися в своїх вміннях, і це б ні до чого такого не призводило. Їм не озвучились ніякі правила, ось лише правдами-неправдами вони дізналися, що гра закінчиться, коли хтось один з них помре. Тому я не знаю, мені якось ось цей момент гри для мене був розчаруванням у цієї книги, тому що, мені здається, це можна було найкраще розкрити, пояснити, занурити в нас в цю атмосферу і взагалі зрозуміти більше ось цих чарівників. Тобто це питання для мене взагалі не було відкритим. Мені загалом сподобалася лінія Бейлі, те, яку роль він відіграв в цьому цирку, його дружба з двійнятами.
Це було досить атмосферно і цікаво. Хоча також, я так розумію, що нам натякнули, що в них буде кохання з крихіткою, але якось воно також в кінці все зім'ялося, не дорозповіли нам до кінця цю всю долю цирку. Ну, зрозуміло, що будуть керувати ним двійнята плюс Бейлі, а також а наші закохані лишаться назавжди в примарному світі, паралельному до цього цирку. Але в мене якось залишилося рівно багато питань. Мені б, напевно, хотілося б більше дізнатися, як буде функціонувати їхній цирк, чи він тепер в безпеці назавжди, що буде, коли Бейлі помре, до прикладу, і тому подібне. Не знаю, одним словом, ця книга лишила багато питань, не до кінця мені розкрилася, але справді занурила в свою атмосферу. Тож, ось такі в мене враження. Насправді буде дуже цікаво почути вашу думку, тому що це суперпопулярна книга, і я, до речі, навіть здивована, що вона настільки популярна, бо мені здається, ну, вона, напевно, досить специфічна, і я ще підозрюю, що вона би мені більше сподобалася, якби я, наприклад, читала її до двадцяти років. Я думаю, що в цьому віці я була б взагалі в захваті, і в мене якихось супер додаткових питань до неї не виникнуло. Тож, ось такі в мене враження від книги. Буду чекати вас у коментарях. Якщо ви додивилися до цього моменту, не забудьте поставити лайк, залишити коментар, підписатися, якщо раптом ще не підписані, тому що це мотивує мене продовжувати роботу над каналом. Тож, до нових зустрічей! Всім па-па!